Дорогі наші підшефні, вітаю вас із Новим роком! І нехай чари цього свята здійснить ваші мрії. Нехай в новому році у вас буде більше гарних оцінок, похвал, а також можливостей проявити свої чудові таланти. Бажаю всім гарного настрою на весь рік, удачі і веселощів! Нехай в новому році щодня і на кожнім кроці дива чарівні стануться, і мрії всі збуваються. Нехай хурделиця змете усе лихе, що сталося, а новий рік нехай несе все те, що так бажалося. Незгоди всі забудуться, що мріялось, все збудеться. Злагода в сім'ї панує, дарунки Дід Мороз готує.
З Новим роком, дорогі наші улюблені учні! Я бажаю, щоб ваші очі сяяли від щастя яскравіше новорічних гірлянд, щоб у новому році у вас не було труднощів і проблем, щоб у новому календарі були лише приємні, добрі і веселі дні.
Ялинку дружно прикрашайте, новому року двері відчиняйте. Вітаю з Новим роком вас у цей святковий дивний час. Нехай пухнастий білий сніг засипе щастя вам поріг. Доброту бажаю і добра, щастя, злагоди, сімейного тепла.
Новий рік йде на поріг і здійснюватиме всі мрії. Поки сипле білий сніг, нам посипляться надії, щастя, миру і любові. Щиро кожному бажаю я, щоб всі були здорові. З Новим роком вас вітаю!
Під час зимових канікул. Розпочинаються зимові канікули. Це пора відпочинку, свят та розваг. Але для того, щоб канікули були веселими та корисними, необхідно пам'ятати про безпечну поведінку. Взимку на вулиці рано темнішає і дуже хочеться погуляти подовше, але слідкуй за часом. Адже дітям категорично заборонено перебувати на вулиці після двадцять першої години без супроводу дорослих. А ще у нас досі, на жаль, триває війна. І досі у нас є комендантська година. Тож перебування на вулиці в цей час заборонено. Це правило не поширюється на переміщення до укриття під час тривоги та з укриття додому після відбою.
А що ж робити, коли тривоги немає? Поговоримо про поведінку на водоймах, вкритих кригою. Заборонено заїжджати на лижах з крутого берега на кригу. Також категорично забороняється дітям гратися на тонкій кризі. А краще взагалі не виходити на лід будь-якої водойми. Це може бути дуже небезпечно. Також заборонено знаходитись без нагляду дорослих біля річок та водоймищ, що вкриті кригою. Свята – це вогники. Тож давай поговоримо про правила пожежної безпеки під час святкування Нового року. Ялинка вдома має стояти на стійкій основі. При блиманні лампочок або іскрінні твоєї ілюмінації слід одразу вимкнути її. Коли виходиш з кімнати чи будинку, завжди вимикай електроприлади з розеток. Запам'ятай, не можна торкатися оголеного електричного дроту та зламаної розетки. Необхідно провітрювати приміщення, де є газові прилади. Це кухня, так? А ще категорично забороняється сушити речі над газовою плитою. Це може бути причиною великої пожежі. Почувши запах газу, перекрий кран газопроводу. Попроси дорослих показати, що робити у небезпечній ситуації. Та зателефонуй за номером сто дванадцять. Пам'ятай, виклик екстрених, тобто рятівних служб, безкоштовний з будь-якого телефону. На жаль, триває війна. Тож давай пригадаємо правила поведінки під час повітряної тривоги. При сигналі повітряної тривоги прямуй до укриття. Якщо тривога застала тебе на вулиці, пам'ятай, що укриттям на вулиці може бути підземний перехід або станція метро. А ще гарним укриттям може бути лісосмуга або парк, де багато дерев. В разі обстрілу дерева зможуть захистити тебе від уламків.
Що ж робити, якщо тривога застала тебе вдома? Пригадаємо. Закрий вікна, вимкни всі прилади та світло. Під час евакуації, якщо ви вийшли з дому до укриття, не користуйся ліфтом, спускайся тільки сходами. Якщо поблизу немає укриття, скористуйся правилом двох стін. Безпечне місце там, де від вулиці тебе оберігає дві стіни. Коридор між кімнатами, наприклад. Головне, щоб там не було скла та дзеркала. Сядь або ляж на підлогу, укрийся ковдрою або покривалом. Уяви себе маленьким кошенятком, яке сховалося від цього в доміку. В громадських місцях, якщо тебе застала тривога, уважно слухай повідомлення адміністрації закладу і дотримуйся інструкції. Завжди прямуй до укриття чітко визначеним маршрутом. Пам'ятай, в Україні триває заборона на використання та розповсюдження салютів та петард. Під час війни запускати феєрверки, салюти та кидати петарди заборонено законом. Що ж, бережіть себе та дбайте про своє здоров'я та життя. Дбаючи про себе, ви дбаєте про здоров'я та життя оточуючих вас людей. Новий рік вже нас вітає. Щастя нам він обіцяє. Хай же буде гарним рік, рідних, щоб усіх зберіг. Хай здійсняються дива, та життя буде прекрасним. В кожен дім прийде любов, спокій, мир та щастя. Я вітаю вас з новим дві тисячі двадцять четвертим роком та Різдвом Христовим.